Вишками Бойка, пам'ятаєте, є такі. Так от, Служба безпеки України дуже вдало опублікували відео, дуже вдало відпрацювали по ним дронами, як і надводними, так і повітряними дронами, і знищили там радіолокаційне обладнання на тих вишках Бойка. Потім, що зробили вони? Господи, виконали цю спецоперацію. Спецоперацію. Ну, от ви зараз бачите відео, воно не таке якісно, тому що атака була, зрозуміло, що вночі. Взагалі, я бачив епічне відео того, як дрони Магу, Магура, е, ес бе у, до речі, зняло фільм, показали фільм документальний, як працюють дрони Магура.
Угу. Цікаво?
Так, дуже цікаво. Я, там прямо були кадри зняті. Е, я не знаю, де вони їх взяли. Ну, там, я так розумію, це просто літав. Вони атакували російський корабель. Боже, як же він називається? Там великий прямо крейсер. І як з крейсера вони автоматами, кулеметами намагалися збити дрон Магура, який плив, обпливав, їм це не вдавалося.
Клас.
І там знято, як в один момент оцей дрон Магура, він прямо підпливає, і цей корабель вибухає. Епічне відео. Господи, цей фільм називається... Я зараз гляну, як цей фільм називається, а ти поки розкажи що-небудь інше, значно цікавіше, ніж за моє потякання.